Дитино моя, не гортай далі, дозволь мені сьогодні помолитися за тебе. Це не випадковість. Пресвята Богородиця сьогодні хоче заступитися за тебе перед Господом. Вона бачить твої тривоги і переживання, знає тягар, який ти носиш у своєму серці. Молимо тебе, Пресвята Богородице, попроси у свого Сина, щоб він утішив цю дитину, витер її сльози, звільнив від тривог і огорнув миром, як щитом. Благослови кожну сферу її життя, там, де є біль, нехай Господь дасть зцілення, там, де є страх, нехай подарує силу, там, де є нестача, хай дасть достаток, там, де є розпач, хай запалить надію. Найголовніше, просимо тебе, Мати Божа, попроси у Господа прощення для неї та всієї її родини, щоб Він очистив їх від гріхів юності, від прихованих провин і всього, що тягне назад. Нехай Господь зніме прокляття, тягар і біль з її душі та душ її близьких. Нехай дарує мир у серце, захист у домі і нове життя у своїй благодаті. Дитино моя, якщо ти читаєш ці слова, знай, Пресвята Богородиця вже молиться за тебе перед Господом. Напиши в коментарях «Амінь», і сьогодні ти побачиш Божу відповідь. Поділися цією молитвою з тими, кого любиш, і благословення Господнє зійде і на них.